Думаю, комуністи виграли за рахунок регіоналів на Донеччині і на Луганщині, де ті, хто не міг голосувати, скажімо, за опозицію, бо про неї стільки наговорили там уже всяких дурниць на місцевих засобах масової інформації, буквально зомбували, що за опозицію вони не могли голосувати.
Да, я вам принесу мікрофон своїми руками.
Через те вони знайшли інший вихід запасний, проголосували за комуністів. Там Кілінкаров на Луганщині, на Донеччині так само. Через те це такий тимчасовий ренесанс комуністів, ситуативний.
А ви зв'язалися з Катєю чи ні?
Ось. Але все-таки при всьому при тому, зараз уже ворожать про те, що знову будуть йти мажоритарники до Партії регіонів. Як вони йдуть, ми вже знаємо. Якщо ви знову хочете повторювати ту вашу фатальну помилку і пірову перемогу, яку ви мали в попередньому парламенті, то ви все-таки помиляєтесь. Є більшість все-таки демократична, для України це визначальний. Я не кажу, що вона зараз вся така монолітна, єдина і тому подібне, але сьогодні є шанс опозиційній «Батьківщині», Ударові і Свободі шукати абсолютного консенсусу у своїх діях, і в такий спосіб Партія регіонів може припинити свою монополію у Верховній Раді. Я підкреслюю, поки що тільки у Верховній Раді.